Вітаю на каналі. Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Цього разу хочу занурити вас у аромати літніх луків і розповісти про одного з тамтешніх мешканців. Якщо вам подобаються неспішні розповіді про природу, затишок і спокій, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також можете підтримати канал донатом, посилання лишаю в описі. А тепер я прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Чебрець. Десь на узліссі, де сосни шепочуться з небом, переповідають побачене і почуте за день, а сонце затримується довше на пахучих травах, росте собі не всім помітна та напрочуд сильна рослина. Ми звемо її чебрець. Він не вимагає до себе уваги, не здіймається високо, не має великих листків чи гучного цвіту. Росте ближче до землі, поруч із суницею і степовим зіллям. Його аромат не домінує. Він вплітається у запашну симфонію луків, підсилює її нотками терпкості і прянощів. І саме тоді ви можете відчути, що десь поруч він, чебрець. Немов герой казки, чебрець має багато імен. Чабрець, богородична трава, чабрик, чебрик, чепчик, а ще лимонний душок і боровий перець. Люди з різних куточків України називали його по-своєму, але всі однаково шанували за запашний аромат, за гіркуватий, проте приємний смак, за силу. Кожне з імен відображає певний характер рослини. Богородична трава, бо нею прикрашали ікони на Спасівку. Чепчик, бо квітки нагадували дрібні головні убори, які носили дівчатка. А лимонний душок, бо в гарячому повітрі літа аромат чебрецю набуває ледве вловимої цитрусової ноти.
Чебрець шепоче своїми пахощами скрізь. На Поліссі, в Карпатах, у лісостепах Слобожанщини та Подніпров'я. На землях нашої країни росте понад тридцять видів цієї рослини. Та найпоширенішими є чебрець повзучий і широколистий. Обидва види маленькі, до п'ятнадцяти сантиметрів заввишки, з дерев'янистими стебельцями, що стеляться землею поміж інших рослин на пісках та у ґрунтах степу, в узліссях хвої та мішаних лісів. Чебрець добре знає, де йому жити. Він обирає світло, сухі сонячні ділянки, де тепло тримається зранку до вечора. Він може вкорінитися поміж камінням, на старій стежці, у тріщині схилу, і все одно тягнутиметься до сонця. Його квітки з'являються у травні-червні, дрібні, рожево-фіолетові, густо зібрані в суцвіття, що мають тонкий, проте насичений аромат. На луках, залитих сонцем, серед дикої суниці, типчаку й деревію, ближче до землі ховається чебрець. Тендітна, невисока рослина губиться серед інших трав, але варто присісти навпочіпки та придивитися, і її пагони, вкриті дрібним листячком, відкриються вам. Торкніться рослини, трохи розітріть між пальців її листя, і повітря наповниться пряною хвилею. Цей аромат важко сплутати з будь-яким іншим. Терпкий, смолянистий, трохи гіркуватий і водночас чистий, як дотик до сухого сонця. Іноді здається, що чебрець спеціально ховається. Не для того, щоб його не знайшли, а щоб його знайшли по-справжньому, без поспіху, з увагою.
Бо ця рослина ніби вчить дивитися нас уважніше на землю, на рослини, на себе. Та славиться чебрець не тільки своїм ароматом. Чай із цієї рослини діє заспокійливо. В давнину вважали, що чебрець оберігає сон. Його додавали до вечірніх настоїв і відварів, щоб зняти напругу і краще заснути. У багатьох родинах сушений чебрець клали у полотняні мішечки і зберігали поруч із білизною, між рушниками та сорочками, не лише задля приємного аромату. Люди вірили, що він оберігає дім і людей у ньому. А ще клали трохи травички під подушку, щоб снилися лише хороші сни. Тож, якщо ви захочете зібрати пучечок другий, щоб зберігти спогади про літо та тішити себе холодними вечорами духм'яним чаєм з чебрику, варто знати кілька важливих речей. Квітучі гілочки чебрецю збирають лише в погожу днину, коли луками розливається літнє тепло. Найкраще в першій половині дня, після того, як зійде роса, але до того, як спека впаде на землю. Під час збору важливо не квапитися. Спершу роздивитися навколо, де чебрець росте густіше, а де тільки поодинокі стебла. Придивитися до кольору квіток, до листочків. Тоді обережно схилитися до землі, наче вклонитися їй, і лише потім дістати ножиці або секатор. Зривати пагони не можна. При цьому разом з гілочками виривається і коріння, і рослина вже не відновиться. Тому чебрець збирають тільки ножем, ножицями або секатором, зрізаючи пагони обережно над землею. Якщо чебрець росте в пучках, беруть лише частину, решта лишається на відновлення, щоб наступного року він знову розквіт.
Чебрець здебільшого розмножується насінням, тому важливо залишати найкращі його екземпляри, особливо ті, що ростуть на схилах або в піщаних місцях, де рослинам складніше вкорінитися. Після збору чебрець сушать у затінку, на горищах, під навісами, у провітрюваних верандах. Траву розкладають тонким шаром на полотні або папері. Час від часу перевертають, щоб вона рівномірно підсихала. У кімнаті, де сушиться чебрець, повітря набуває особливого запаху. Теплий, терпкий, з ледь вловимим гіркуватим тоном. Навіть коли ви просто проходите повз, здається, ніби знову опиняєтеся на лузі під сонцем. Коли трава повністю висихає, її обмолочують, пропускають крізь решета, відділяють стебла від листя і квіток. Потім зберігають у полотняних мішечках або скляних банках, у сухому затишному місці, де аромат не губиться, а тільки набирає глибини. Та не тільки для заварювання чаю збирають чебрика. Його використовують і в кулінарії, як духмяну спецію, що додає стравам глибини. Іноді чебрець клали до бочок із соліннями, особливо до груш чи яблук, щоб надати маринаду цікавої пряної нотки. Додавали його і до печені, і до хліба, і навіть до сирів. Зараз його додають до м'ясних і рибних страв, соусів, салатів, до ароматних олій та настоянок. А ще чебрець медонос. Його квіти відкриті для бджіл протягом усього світлового дня. І саме тому його так люблять вуликові трудівниці.
Якщо ви коли-небудь стояли серед чебрецевої галявини у спекотний день, то могли почути тихе гудіння, рівномірне, спокійне, наче сам луг дихає. Це бджоли облітають квітки, збирають краплину за краплиною духмяного нектару. Вважається, що за сприятливих умов одна бджолина родина може зібрати до двадцяти кілограмів меду з чебрецю за сезон. Цей мед особливий, густий, ароматний і з легким трав'яним післясмаком, ніби в ньому зберігся спогад про літо, про тепло землі, про день, що не квапиться згасати. В Україні чебрець шанували здавна. Крім завезених видів, у нас ростуть і ендемічні, тобто ті, що зустрічаються тільки тут. Із покоління в покоління передавали знання про силу цієї рослини. У народних традиціях чебрець вважали рослиною оберегом. Його клали до ладанок і носили біля серця. Вірили, що він відвертає зло і береже душу. Ним окурювали хати, особливо на зелені свята, щоб вигнати все нечисте. А ще клали під подушки, щоб снилися гарні сни. Вінки з чебрецю надягали нареченим, на щастя, на добру долю. Нині чебрець вирощують не лише для чаїв чи приправ. Його цінують і за красу. Він ідеально підходить для декорування сухих сонячних ділянок. Добре почувається поміж каміння на схилах і у рокаріях. Така тендітна рослина з тонкими пагонами буквально тримає землю. Її корінці зміцнюють ґрунт, запобігають осипанню, а сама рослина додає простору м'якої природності.
Ось така вона, невисока, духмяна, вперта і лагідна трава, що зберігає в собі літо. Трава, яка не прагне бути в центрі уваги, але залишає по собі спогад у повітрі, у пам'яті, у вісні. Сподіваюся, ця розповідь була не менш заспокійливою, ніж духмяний чай з чебрецю, що оповиває кімнату легким теплом і ароматом. Кінець. Мирної ночі та гарних снів.